Всім привіт! І сьогодні з вами Violetta Mishchenko, онлайн, психолог, психотерапевт, коуч та тренер з особистісного розвитку. Я допомагаю своїм клієнтам саморозвиватися, рости в доході, масштабуватися в бізнесі і рости як особистість, входити зі старих життєвих сценаріїв і просто жити щасливе і наповнене життя. Сьогодні ми з вами поговоримо про кризи, про кризи, які час від часу стаються в нашому житті, і як нам з цих криз вийти переможцями, щоб не спитися і не впасти в депресію тоді, коли все навколо починає руйнуватися. А саме тут я хочу вам нагадати про те, щоб ви подивилися ще і інше моє відео, якому я говорю про внутрішню опору, тому що воно з темою криз дуже тісно пов'язане. А ми час від часу переживаємо кризи, кризи психологічні, вони загалом є властиві людській природі. Ми переживаємо ці кризи в дитинстві. Напевно, якщо у вас є діти, ви пам'ятаєте своїх дітей у віці трьох-чотирьох років, коли вони переживають свої а, такі найбільш інтенсивні кризи і виходять на наступний етап свого розвитку. А ці кризи часто супроводжуються істеричними реакціями, відстоюванням своїх кордонів, не хочу, не буду, а, і іншими речима, які, які, яких дуже важко а, часом витримувати. І ці кризи є дуже необхідними для того, щоб дитина вчилася самостійності, вчилася певній сепарації, перебуванню з іншими людьми, не тільки зі своїми основними фігурами дорослих батьків. Вона вчиться теж самостійності, відповідальності, вмінню відстоювати свої кордони, користуватися своїм власним простором, мати свою власну думку і бути такою повноцінною особистістю. Кризи є невід'ємною частиною нашого загального розвитку. І дорослішаючи, ми теж час від часу в ці кризи попадаємо. І якщо ви не в дуже хорошому контакті з самим собою, ви можете не уловити той момент, коли саме ви почнете, власне, в цій кризі перебувати, коли ви в ній випадково або не випадково впадете. А загалом ви теж пам'ятаєте, що з загальної психології, напевно, багато хто з вас чув про кризу середнього віку. Та? Криза, яка мала місце в тридцять п'ять-сорок років, коли людина прожила половину свого життя, оберталася назад і підбивала підсумки того, що вона вже зробила за це життя. І в той момент вона теж могла опинитися в кризі, коли, наприклад, розуміла, що те, що я робив, насправді не зовсім відповідає моїм цінностям і потребам. А, можливо, я десь постійно м- угоджував, ублажав інших людей, робив так, як хотіли мої батьки, мій чоловік, моя дружина, як від того очікували мої діти, але я не жив для це, для себе. І в той момент йде переоцінка цінностей, людина або змінює кардинально своє життя, йде зовсім іншу сферу, займається якимись зовсім іншими речима, або продовжує жити свій шлях, впадаючи поступово в депресію, стаючи ще більш апатичним, байдужим до свого власного життя. Це теж люди, які дуже швидко старіють, хворіють, і які з часом просто втрачають цю жагу до життя. Вони так якби просто продовжують своє існування, але не живуть. І раніше ці кризи вони були набагато пізніше через те, що загалом світ був е, повільнішим, але розвиток світу в теперішньому часі є дуже швидким. І зміни, які були в тридцять п'ять-сорок років, вони можуть ставатися і в вісімнадцять, і в двадцять, і в двадцять п'ять, і в тридцять. Це все залежить від багатьох різних чинників, як зовнішніх, так і внутрішніх, тому що наші кризи, вони частково можуть бути спровоковані зовнішніми обставини, обставинами, але вони теж є причиною якихось наших внутрішніх змін всередині самої особистості, всередині нас самих. Ми з чимось таким стикаємося, щось в собі пропрацьовуємо, а щось у нас змінюється, і відносно того може змінитися кардинально уся наша перцепція нашого життя. І якщо ми подивимося на загалом ситуацію в країні, в світі, на нестабільну політичну, економічну ситуацію, ці всі речі так само впливають на те, що ми з часом, у нас може статися переоцінка цінностей, і ми можемо впасти в кризу. Саме тому, що доведеться шукати з нових шляхів, доведеться по-новому вибудовувати своє життя, і відносно цього буде змінюватися наша траєкторія всього нашого існування. Загалом є три основних типи криз, їх є більше, але вони для мене є найбільш такими значущими. Це ті кризи, з якими я стикаюся в роботі зі своїми клієнтами. Найчастіше саме з такими проблемами приходять до мене клієнти в довготривалу співпрацю. Це перше, це криза ідентичності, криза, в якій я починаю задаватися питанням, хто я, який я, яка я особистість, що мені подобається, Що мені не подобається, чому я роблю саме такі вибори, чому я саме такого партнера вибрала, або чому саме таку партнерку я вибрав, чому саме на такій роботі я працюю. Тобто в мене немає готової відповіді на питання, ким я є. Це питання, яке стосується кризи ідентичності, коли я не знаю, які мої хобі, яка моя творчість, що мені подобається, які мої смаки, що в цьому світі приносить мені енергію, що мені в цьому світі приносить мені задоволення, що в цьому світі приносить мені ресурс. І не маючи відповіді на ці запитання, якщо ми дуже довгий період часу не були в контакті з собою, зі своїми цінностями, потребами, почуттями, ми можемо опинитися в кризі ідентичності, коли ми, по суті, стикаємося з великим знаком запитанням навпроти того, а ким же ж я насправді є. Тому що я знаю себе через якісь соціальні ролі, як чоловіка, дружину, маму, дочку, сестру, працівницю, ученицю, студентку, але я не знаю себе як особистість. І це насправді велика драма, тому що це теж означає, що ми дуже довгий час жили проекціями інших людей, ми жили очікуваннями інших людей, в якийсь спосіб були зручними для інших і десь по дорозі втратили свою власну особистість, своє власне я. І щоб його знайти, в першу чергу нам треба зіткнутися з тим, що на місці оцих всіх проекцій з'явиться якась пустота. Тобто, поки ми не знайдемо відповіді на питання, хто я, ми будемо жити в невизначеності. І з тою невизначеністю люди зазвичай не хочуть стикатися. Люди зазвичай не вміють переживати свою власну фрустрацію. Момент, коли я не маю чіткої відповіді. І в той момент, коли я не маю чіткої відповіді, люди стараються цю пустоту заповнити чимось, якимись випадковими зв'язками, якимись непотрібними емоціями, телевізійними шоу, серіалами, непотрібними якимись розмовами, плітками, алкоголем, якимись іншими залежностями, все, щоб просто притупити ці переживання, які є всередині, всередині тебе, та, всередині кожного з нас. І, власне, неможливість зіткнутися з цими переживаннями І не дає можливості знайти цю відповідь. Тобто людина просто входить в стан а, тотального ігнорування своїх проблем, роблячи вигляд, що все прекрасно. І поки е, ви самі е, не погодитеся з тим, що окей, я зараз в кризі і з цим треба щось робити, з неї вийти буде неможливо, тому що після того, е, як ви зіткнетеся з цим признанням, у вас з'явиться можливість шукати е, відповіді на свої запитання, поки ви самі собі не визнаєте те, що а, зараз є той період життя, коли вам знову потрібно шукати відповіді, ви не будете мати змоги їх знайти для себе. Друга криза, вона пов'язана з нашим буттям загалом. Це дуже філософська криза, криза екзистенційна. Криза пов'язана з сенсом життя. Це коли ми починаємо задаватися глобальними питаннями. А хто я є, для чого я є, не в сенсі, хто я є як особистість, а взагалі для чого я прийшов в цей світ, а, яке моє покликання, яка моя місія, як я можу служити людям, а, чому я опинився саме в цій сім'ї, саме в цьому місці, саме в цій квартирі, саме в цій країні, а, чому відбуваються катаклізми, чому саме така політична ситуація в країні, що відбувається після життя, після смерті. Тобто, коли я починаю задаватися дуже екзистенційними, глибокими питаннями. А, і це теж є великим таким пластом до дослідження. А, тому що <laughs> ці відповіді вам на папірчику ніхто не принесе. Це ті відповіді, на які кожен з нас мусить відповісти собі сам, знаходячи свій власний сенс. Немає тут універсальної відповіді, яка би всім підійшла. Хтось вірить в якусь релігійну догму, хтось вірить в реінкарнацію, хтось вірить ще в щось. Кожен знаходить те, що йому внутрішньо відкликається. Вам важливо в цьому моменті знайти те, що буде відкликатися вам. А ці питання будуть виникати. І це той момент, коли ми зі свого мікросвіту, зі світу свого власного життя переходимо на макросвіт, коли ми починаємо зауважувати, що крім нас є ще інші люди, що є великий світ. В цьому світі відбуваються абсолютно різні процеси. Половина людства страждає, половина людства живе і кайфує. І ми починаємо зауважувати, що цей світ, він дуже нелогічний, він несправедливий, він керується якимись іншими законами, і тут дуже важливо зрозуміти для себе, а що за закони тут є, вони є. Але тут їх теж треба почати для себе відкривати. Це наш світ, він не дуальний, і оцінюючи його через призму свого оціночного погляду, через своє чорно-біле тунельне мислення, ми не зможемо собі дати відповіді на усі ті запитання, які будуть нас хвилювати, і нам прийдеться дивитися ширше, бачити об'ємніше і а, почати, окрім чорного і білого, помічати і інші кольори. А, екзистенційні питання є одними з найважчих, тому що а, тут немає заготовлених відповідей, і, можливо, що на ці запитання або не на всі запитання відповіді не буде ніколи. І з цим теж доведеться навчитися миритися. Натомість з запитанням стосовно свого покликання, свого призначення, як ви можете зрозуміти, ми можемо собі дати раду, ми можемо знайти відповідь на це запитання, але доведеться багато практикувати, щоб могти відсіяти одне від іншого, своє від не свого. Зрозуміти, що нам підходить, а що ні, нам можна тільки через практику. І якщо ви досі не знаєте, в чому є ваше покликання, в чому є ваша життєва місія, для чого ви тут, чим ви можете ділитися з іншими людьми, в чому ваша цінність, чим ви можете бути корисними для цього суспільства, це означає, що ви мало пробували, у вас було мало практичного досвіду, де ви могли в різних сферах, в різних аспектах себе протестувати, щоб могти відповісти, а що мені більше подобається, а в чому я більше реалізуюся, та, на що йде мій внутрішній відклик. А це значить, що у вас недостатньо цього, власне, практичного досвіду, тому що ми з голови цю відповідь не дістанемо. Теоретично придумати, що би мені мало подобатися, не вийде. Усі люди, з якими я спілкуюся, всі люди, які в своєму житті, в своїй професії реалізувалися, вони пробували багато різних професій, щоб дійти до того, що дійсно їм подобається. І дуже часто вони в ту професію, в якій вони класно, як класні експерти реалізувалися, вони прийшли зовсім випадково. Зовсім випадково. Але вони багато пробували. А третя криза – це криза в стосунках. А це коли стосунки перебувають на грані розлучення, це кризи, це сварки, ревнощі і е, якісь там емоційні гойдалки, які з'являються в парі від емоційного напруження. І е, стосунки е, кризисні, та, криза в стосунках, вона дуже часто буде наслідком кризи ідентичності обох партнерів або одного з партнерів. А тому що коли людина стикається з нерозумінням самого себе, Зрозуміло, що це принесе напруження і в пару. А коли я міняюся, міняється вся система, та, бо ми як е, плити, ми до себе допасовуємося, потім, коли один з партнерів починає а, якийсь свій рух, то інший партнер мусить за ним а, ну, якось почати знову е, йому пасувати. І нам а, доведеться знайомитися з собою заново, коли в нас перебувають, проходять ці кризи, та е, дуже зрозуміло і логічно, що якщо я змінююсь, або якщо мій партнер змінюється, то наш стосунок вже не буде таким самим, як він був до цього, і нам доведеться познайомитися з собою новими. І дуже багато пар, власне, на цьому етапі розходяться, розлучаються, тому що вони не мають ресурсу переходити через особистісні а, кризи ідентичності, переживати ці кризи разом і виходити з ними та, як пара. На це потрібен ресурс, на те, щоб приймати турбулентність іншого свого партнера, своєї, якби, своєї пари, і в цій турбулентності перебувати, витримувати це і ще й знаходити ресурс на те, щоб всі ці зміни інтегровувати в своє власне життя. Якщо ем, ви відчуваєте себе розгубленим, якщо вам здається, що ви не знаєте, що робити далі, та, втрачаються усі сенси, незрозуміло, ви не бачите свого майбутнього, зовсім незрозуміло, куди ви йдете, неясно, для чого взагалі це, це все, та, для чого це все життя. Так ніби а, втрачається щось дуже важливе і дуже вагоме. Те, що колись подобалося, більше не подобається. Але немає того, щоб подобалося. Та? Тобто нове, старе відпало, але нічого нового не створилося натомість. А ви відчуваєте на цьому місці роздратування і тривогу, не розумієте, що далі робити в своєму житті. І у вас іде тотальна переоцінка себе, свого життя, своїх стосунків і своїх власних цінностей. А то, скоріше за все, ви перебуваєте в кризі. І дуже часто одна криза веде за собою іншу і створює ефект доміно, коли за одною доміношкою валяться усі інші. Та криза ідентичності, вона обов'язково приведе до кризи в стосунках, доведеться знову шукати а, точки доторку, чи точки зіткнення, а, точки єднання з своїм партнером. А криза ідентичності також може призводити до кризи екзистенційної, коли, окрім того, що я починаю шукати себе, я й починаю теж шукати а, свою реалізацію, своє місце в цьому світі. Ем...
Саме цьому, саме тому нам треба дуже чітко для себе усвідомлювати, що той момент, коли ми в цю кризу входимо, у відповідь на кризисні моменти і кризисні ситуації у нас буде включатися одна з трьох наших дуже архаїчних автоматичних реакцій – це бий, біжи або замри. Це три реакції на стрес, на кризисну ситуацію. А якщо ми будемо користуватися стратегією бий, якщо вона у вас, це абсолютно несвідомі реакції, ми не можемо ними керувати, вони завчені і автоматично відбуваються у нас. А якщо ваша звична реакція – це бий, то, скоріш за все, ви зможете а, старатися перекидати відповідальність на свого партнера за свій добробут, а можливо, будете звинувачувати його в своєму нещасті, ти замало заробляєш, ти замало приділяєш мені уваги, я від тебе не відчуваю любові, не відчуваю подарунків, через тебе я нещасна. І це буде а, теж таким, такою досить агресивною формою вираження своїх відчуттів. Це також може проявлятися у вигляді несвідомого хейту, агресії, пасивної агресії в сторону інших людей, які нічого вам не зробили. І це буде просто індикатором того, що у вас ваша звична реакція – це бий. А якщо ваша звична реакція – це біжи, то, скоріш за все, ви або будете купляти різні курси, марафони, перебувати в постійному русі, шукати якісь вирішення, робити багато хаотичних дій і таке видиме відчуття роботи, або ж просто захочеться все кинути, викреслити усе, що є зі свого життя, і поїхати в іншу країну. Якщо у вас з'являється фантазія про те, що, Боже, я би все кинула, поїхала б в іншу країну і завела би там собі нове прекрасне життя, то, скоріше за все, на даному етапі ви перебуваєте в кризі, і у вас включається ваша стратегія «біжи». А, найбільш ем, така малоактивна позиція – це позиція «замри». Це коли я абсолютно перестаю щонебудь робити і чекаю, поки ситуація сама собою владнається. Не владнається. І дуже часто можна теж чекати, поки все стабілізується, поки стане краще, поки життя повернеться на круги своя, але життя не повернеться на круги своя, тому що ми не повертаємося в минуле, світ завжди йде в майбутнє. Це означає, що я єдине, що я можу робити, це адаптовуватися до того, що є. Тому так. І коли в нас включається реакція «біжи», ми теж дуже часто можемо втікати в м, якісь способи а, швидкого задоволення своїх потреб, в тому числі емоційних, і способів, які допомагають нам приглушити наші переживання. Це може бути якась ризикована поведінка, випадкові сексуальні стосунки, або, наприклад, теж залежності, наприклад, алкогольна залежність, або теж співзалежність з іншою людиною. Це речі, якими ми будемо затикати цю внутрішню пустоту, з якою нам не буде дуже хотітися знайомитися. Саме так люди часто впадають в алкоголізм, шукаючи в алкоголю ту розраду, не вміючи перейти через свої кризи і вийти з цих етапів сильнішою особистістю. Ці речі, ця невизначеність, яка з ними трапляється, вона є сильнішою, ніж вони самі. Тому з цією темою не жартуйте. Це насправді дуже серйозні переживання, коли здається, що весь ґрунт просто тікає з-під ніг. От таке враження, що все, що було до того, абсолютно не має значення, я взагалі не розумію, де я знаходжуся і що мені робити далі. Це важке переживання, я можу з вами абсолютно погодитися, але воно не назавжди, пам'ятайте про це, що це е, тимчасовий етап і він обов'язково пройде. Тобто відповідь ви знайдете, але треба почати її шукати. А, тому, перш за все, що на цьому етапі вам варто зробити, це усвідомити, що ви зараз в кризі. Тобто на даному етапі у вас якийсь кризисний епізод в вашому житті. Це все, це вже має дати вам таку можливість почуватися дещо більш спокійним. Потім ви можете усвідомити, що вам може знадобитися допомога хорошого, притомного експерта, спеціаліста в своїй галузі, в сфері психології, який зможе вам допомогти з цієї кризи вийти, особливо, коли ви відчуваєте, що ви самі не впораєтеся. Особливо, коли це криза на трьох фронтах, та? Коли, окрім вашої кризи ідентичності, у вас ще криза в стосунках, ви втрачаєте близьку людину, ви на грані розлучення, окрім того, стається щось, що змушує вас задумуватися про сенс життя. Це всього на купу для одної людини буває важко, тому не нехтуйте тим, щоб звернутися про допомогу і е, опертися в, в, в моментах турбулентності на іншу людину, яка зможе вам допомогти вийти з кризисної ситуації і знайти для себе нові сенси. А, ну і зрозуміло, що тут теж, як і загалом в психології, тут не буде а, загального рецепту. Я просто хочу вам нагадати про те, що це тимчасовий етап, і ви обов'язково знайдете з нього вихід. Просто треба починати а, задавати собі запитання. Якщо це криза ідентичності, вам прийдеться, вам доведеться знайомитися з собою. Якщо ви будете втікати від своїх переживань, входити в ігнорування і робити вигляд, що цього немає, що все прекрасно, у вас не буде можливості це вирішити. Тому єдиним момент, єдиним можливим рішенням в такій ситуації є можливість звернутися до своїх почуттів і нарешті осмілитися, подивитися всередину себе і почати більш свідомо ставитися до себе, до своїх переживань і до свого життя загалом. Лише з таким зрілим, усвідомлюючим поглядом ми зможемо знайти відповіді на ті запитання, які нас хвилюють. Поки ми будемо втікати від себе, ці всі речі будуть нас доганяти. Тому що куди би ми не прийшли, пам'ятайте, що ми завжди беремо з собою себе. І від цього нікуди не втечеш, якщо ми будемо а, уникати розмов про це, якщо ми не будемо про це думати, якщо ми будемо витісняти весь цей матеріал з нашої пам'яті, буде хворіти наше тіло, і воно буде реагувати на, а, на те, що відбувається всередині нас, тому що кожне наше почуття – це певний емоційний заряд, і він безслідно не зникає. Якщо ми з ним не працюємо вербально, через розмову, через якесь відреагування, навіть агресивне, ці всі емоції осідають в нашому тілі і потім провокують різні тілесні реакції, дуже часто не дуже приємні. Я вас прошу серйозно поставитися до кризисних епізодів. Якщо це кризи в стосунках, користайтеся з терапії пар, сімейної терапії. А якщо це ваші особисті індивідуальні кризи, користайтеся з індивідуальної терапії, досліджуйте себе, ходіть на курси, але з розумінням, що ви хочете так там отримати, та? Не просто бігти і скуповувати все навколо просто для того, щоб знизити рівень тривоги. Приходьте за тим дуже з такою, з розумінням цілі того, що ви робите, і з розумінням того, що ви хочете отримати для себе з певних тренінгів, навчання, консультацій і інших видів взаємодії з іншими людьми. Ставтеся до себе свідомо, будьте бережними і чуйними до своїх потреб, до своїх почуттів, до того, що ви зараз переживаєте. І пам'ятайте, що що би не сталося з вами, у вас є здатність це пережити. Криза – це не страшно. Криза – це просто момент, в якому вам знову потрібно звернути більше уваги на самого себе. І якщо ви це зробите, то у вас обов'язково знайдеться відповідь на ті запитання, які важливі для вас саме зараз.
На цьому я з вами буду прощатися. Не забудьте передивитися відео про внутрішню опору. І я запрошую вас так само до перегляду і інших моїх фільмів. Я бажаю вам гарного дня і гарного вечора. Бережіть себе і побачимося в наступних серіях. До побачення!